У цьому відео ми будемо говорити про блокаду польсько-українського кордону. Який шанс, що блокада зупиниться, а які шанси, що навпаки все стане гірше і кордон повністю заблокують? Поговоримо і про безперешкодне, принаймні поки що, потрапляння російських та білоруських товарів на територію Польщі. Скільки на цьому заробляє країна? Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, і тут на цьому каналі говоримо про факти, а якщо і слухаємо експертів, то справді фахових. Сьогодні, першого березня, підбиваємо підсумки за цей тиждень. І от напередодні, в останній день зими, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зустрівся з польськими фермерами. І ось ця зустріч тривала майже чотири години. На ній говорили про те, а як допомагати польським аграріям звільнити, власне, їхні склади від збіжжя, яке накопичилося, яке не вдалося продати. Ну і що робити з кордоном. Прем'єр Туск сказав про те, що наразі в Польщі є надлишок приблизно на дев'ять мільйонів тонн збіжжя, і що допомогти вирівняти ту цю ситуацію мають саме в Європейському Союзі, так вважає Туск. Ну а яким чином, він каже, профінансувавши закупівлю і транспортування збіжжя з європейських ринків до країн, які його потребують. Якщо говорити про українське збіжжя, то Дональд Туск наполягає, що воно не може надходити до Польщі без мита, що це така виходить широка ріка, що для Польщі це дуже важливо. І в той же момент він сказав про те, що не думає, що вдасться йому в цьому переконати колег з Європейського Союзу, а він має на увазі повернення до тих правил, до тих квот, які були до великого російського вторгнення до України. Тобто в Польщі хотіли би повернути ті правила торгівлі з Європейським Союзом, але наразі він не вірить навіть в таку можливість, що в Європейському Союзі підуть на це. Та все ж таки, все ж таки Туск наполягатиме на певних квотах, які були би прийнятними саме для польських фермерів. І ось що він сказав на прес-конференції, цитую: «Польський уряд, я точно особисто і протестувальники маємо одну ціль – яким чином захистити польське фермерство, польський ринок, європейський ринок перед дуже несправедливими наслідками, на мою думку, нерозважливого рішення про лібералізацію торгівлі з Україною». Туск зазначив, що Варшава хоче і буде продовжувати допомагати Україні, і що всі учасники цієї зустрічі, мається на увазі Туска, з фермерами погодилися, що пункти пропуску мають бути абсолютно безпечні і відкриті для транспортування військової і гуманітарної допомоги для України. Щодо ймовірності повного блокування польсько-українського кордону, Дональд Туск зазначив, що обговорив цю опцію зі своїм українським колегою Денисом Шмигалем і що той нібито попередньо підтримав цей крок до вирішення ситуації на рівні Євросоюзу. Далі цитата Туска. «Я говорив з прем'єром Шмигалем, і він пропонував, що до часу вирішення проблеми на європейському рівні, що Україна є готова до закриття кордону. Закриття кордону, якщо мова йде про торгівлю, а не про допомогу військову чи гуманітарну. Тільки це буде таке альтернативне рішення, яке буде мати свої наслідки, бо буде двостороннє. Це не є сценарій мрія, але, на жаль, маємо мати його на увазі також. Це якщо наші вимоги не матимуть відгуків в Брюсселі та Є С, а також в Україні. Це пряма цитата Дональда Туска. А яка ж українська позиція? Ну от заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач в ефірі Радіо Свобода сказав про те, що є хороша новина в тому, що є діалог, і що діалог цей присутній на всіх рівнях між Україною та Польщею, на рівнях міністерств, на рівнях прем'єр-міністрів. Але в той же час про те, взагалі, коли може бути вирішеним це питання, ну, Деркач сказав, що не знає.
Дуже, дуже багато питань, які на стороні саме Польщі всередині своєї країни, які не зовсім стосуються України. Ми з нашого боку, з боку України, працюємо з польськими колегами для того, щоб зняти всі питання, які є зі сторони України в частині конкретно питання агрополітики, а в частині, наприклад, перевезень, таких питань взагалі до України на сьогодні немає. Тому ми дуже сподіваємося, що польські колеги все ж таки вирішать питання на кордоні досить швидко.
Які ж альтернативні шляхи для вивезення до Європейського Союзу, взагалі для вивезення з України продукції розглядає нині Київ? Над чим вже Київ почав працювати в цьому сенсі, ось що розказав пан Деркач.
Агропродукції вивозяться морем, тому дуже невеликий відсоток, там близько п'яти відсотків тільки вивозиться автомобільним транспортом. І це знову ж таки питання не, не ті питання, які дійсно піднімають наші польські колеги, а особливо фермери, про те, що багато експортується до Польщі агротоварів. Ключова, ключовий – це морський коридор, який запрацював, який виходить вже на, на цифри довоєнного, саме, звісно, тільки по портам Великої Одеси. Що стосується інших напрямків, то е, працюємо з колегами з Румунії, Словаччини, з Угорщини для того, щоб так само збільшити спроможності пунктів пропуску і збільшити кількість транспортних засобів, які можуть проїжджати кордон для того, щоб вивозити товари з України.
А от український політолог Олег Саакян вважає, що блокування польсько-українського кордону буде відбуватися, допоки не відбудуться місцеві вибори у Польщі. Я нагадаю, що це два тури, їх має відбутися в квітні місяці. І от Олег каже, що таким чином Дональд Туск, його політична сила, хочуть отримати свій шмат голосів від польських виборців. Зазначу, що експерти говорять про те, що в Польщі фермери є вагомим виборцем, на якого орієнтуються польські політики.
Один корабель фактично заміщує собою декілька, можливо, навіть тижнів експорту зернових до Польщі. А таких кораблів відходять ціла низка. Це для розуміння, наскільки вага портового експорту більша, ніж експорту через залізницю. Тому як тільки розблокувалися порти, то залізницею експорт в Польщу зернових став майже беззмістовним, тільки для специфічних ринків і в специфічних ситуаціях по контрактах, які були раніше. Ще раз можемо підкреслити, наскільки важливо для України було розблокувати українські порти, і наскільки ця операція в рамках українського наступу двадцять третього року пройшла на відмінно. Те, чого ніхто не очікував, і тут потрібно віддати належне всім українським службам, починаючи від військових і спецпризначенців, доходячи до гідрологів, які так само виконали свою роботу на відмінно, і дипломатам тут так само не менше честі випадає. Якщо б Україні не вдалося розблокувати експорт і імпорт Чорним морем, наші порти, а ми залишалися б в зерновій угоді, це те, що планували росіяни, уявляєте, як би зараз по Україні вдарило би блокування експорту через Польщу. Якщо говорити про чи готові готова Польща повністю заблокувати, чи, як ви сказали, серйозну торгівельну війну Україні оголосити, то я би, мабуть, схилився би до того, що найближчим часом короткостроково можливо, як піар перед виборами, для того, щоб Туск частину виборців сільських взяв, але в довгостроковій перспективі ні. Наразі від блокування українського кордону польськими фермерами втрачає Польща більше, ніж Україна.
А що ж торгівля з Росією? Напевно, сидите і запитуєте ви себе. Ну, цього тижня це надзвичайно гучна тема і цікаво, якби не розслідування «Української правди» і їхнє головне затримання біля польсько-білоруського кордону. Чи це запитання поставили би Дональду Туску на прес-конференції, тим не менше воно прозвучало. Прем'єра польського запитали про торгівлю між Польщею і Росією та Білоруссю під час війни.
Premierze, jak to możliwe, że przez dwa lata nie było nałożone embargo na produkty z Rosji i Białorusi? Przez te dwa lata wojny w Ukrainie. To pierwszy wątek.
To bardzo dobre pytanie, ja to pytanie też stawiam.
І ось що Дональд Туск відповів. Будемо спільно працювати над введенням ембарго на російську та білоруську агропродукцію. Це в голову не вкладається, що в часи війни, коли ми говоримо, що Україна має бути обкладена якимось митом, щоб одночасно продукти російські та білоруські потрапляли до Європи зовсім без жодних обмежень. Це драматично впливає на ціни, зокрема, збіжжя в усій Європі. До речі, розслідування «Української правди» про а, товарообіг між Білоруссю, про російські товари, які таким чином можуть потрапляти на територію Польщі, вже опубліковане на YouTube сторінці Української правди. Я додам також посилання. Я нагадаю про ці всі обставини з тим, як відбувалося там знімання цього розслідування, як затримали журналіста Михайла Ткача з його оператором, що там відбувалося і чому польські правоохоронці були так збентежені і занепокоєні. Це все є в цьому відео, додаю посилання. Ще на сайті Української правди є цікавий матеріал про торгівлю, про товари російські, які потрапляють на європейські ринки. Йдеться про те, що ця торгівля відбувається. Для нас це, можливо, шокуюче звучить, але так, так і є, що купують в Росії європейські компанії там агропродукцію і різні дотичні дотичну продукцію до агро, і що йдеться там не лише про критично важливі необхідні енергоресурси, а що ця вся торгівля, вона насправді обліковується мільярдами доларів, і що тема санкцій проти російської агропродукції була табу від самої початку, початку Великої війни, що жодна країна з табору підтримки України так і не наважилася на таке табу, що перші кроки в цьому напрямку почала робити лише Латвія. Йдеться в цьому матеріалі про те, що під егідою порятунку вразливих країн від голоду санкції обійшли російську та білоруську сільгоспродукцію та добрива, що російське продовольство без обмежень може їхати так само в країни, які далеко від голодних бунтів, наприклад, ту ж сусідню Польщу, що вантажівки на польських номерах вільно рухаються до та з Білорусі. В матеріалі «Української правди» наводять таку статистику про те, що Польща у минулому році продовжувала сплачувати сотні мільйонів доларів російським та білоруським компаніям за насіння, олію та корм для тварин, а подекуди імпортувала цих товарів навіть більше, ніж до початку великої російсько-української війни. Такі от справи. Давайте обговоримо в коментарях, як вам такі новини. Тут все закрутилося, і внутрішньополітична ситуація, і вибори, і підігрівання з боку зацікавлених сил в тому, щоб кордон між Польщею та Україною був заблокований. У той же час цей аспект торгівлі між Польщею і там Білоруссю, між тим, як працює цей кордон, як підкреслив в своєму розслідуванні Михайло Ткач, що там мітингувальників не видно і тих, хто блокував би цей кордон. Ну, взагалі, дуже цікаво, як сплелися ці фінансові і політичні інтереси, а в той же час це все відбувається під час великої російсько-української війни. В коментарях під цим відео давайте обговоримо. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Це дуже важливо для поширення цього контенту в українському Ютубі. І також зазначу, що е, і подякую своїм колегам-журналістам з Радіо Свобода, Української правди, завдяки яким я зібрала цей весь матеріал. Ну і не забувайте підписуватися на ті, е, на тих корисних, важливих фахових експертів, посилання на яких я додаю в описі на це відео. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.